Привіт! У цьому невеличкому випуску про інді-ігри ми поговоримо про два тайтли, які мені довелось помацати у цьому місяці. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до рекомендації, міні-огляду, називайте як хочете, хочу також вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, тож завітайте до нього, там постійно є анонси, коли стріми, коли відоси та деякі, можливо, цікаві пости, на мою думку, <laughs> які можуть вам сподобатись. Тож завітайте обов'язково, посилання на телеграм-канал буде в чаті. Долучайтеся до маленької спільноти задротів. <laughs> Це я запозичив у пана Рандаруса. Тож переходимо до першого тайтлу цього випуску. Якби Роберт Родрігес і Гільєрмо Дель Торо вирішили разом створити файтинг, та ще на старій кіноплівці, то це була саме ця гра. Тут все, що треба для атмосфери. Лучадори, які можуть дати ляща навіть вампірові, перевертні, які б'ються на рівних з привидами, і стиль, що ніби вирвався із мексиканських горор-фільмів п'ятдесятих років. Mostroscopy – це гра, що занурює у світ старого кінотеатру, де звук трохи потріскує, а тіні на стінах нагадують про щось зловісне. Але ти занадто захопився екшеном, що не звертаєш на це увагу. Гра ніби переносить тебе в епоху чорно-білих жахів, де монстри виглядають одночасно грізно і трохи комічно, а спецефекти створювалися за допомогою клею, фарби і чистого ентузіазму. Кожен персонаж – це відсилання до класичних образів мексиканського кінематографа. Тут є масковані борці, що здаються невразливими, і зловісні вампіри, що нагадують легендарного графа Орлака на канікулах у Гвадалахарі. Візуальний стиль Mostroscopy бездоганний. Старі плівкові ефекти, зернистість, контрастні тіні – усе це створює відчуття, ніби ти граєш у знайдений десь у підвалі культовий файтинг з минулого. Але є і підводні камені. Гра дає можливість змінювати фільтри, що додає кіношності. Чорно-білий варіант виглядає шикарно, але деякі кольорні рішення так ріжуть око, що здається, <laughs> ніби тебе намагаються атакувати не суперники, а безпосередньо твій монітор. Бойова система проста і зрозуміла, але це не означає, що битися тут нудно. Усього три кнопки. Та-да, це радість казуала. <laughs> Але так, без жартів. Усього три кнопки. Звичайна атака, спеціальна атака і блок. Звучить мінімалістично, але за рахунок унікальних атак у кожного персонажа бої набувають цікавої глибини. Лучадор може провести захоплення, після якого суперник відправиться в політ на орбіту, а вампір висмоктує трохи здоров'я. Причому буквально. Файтингові рухи добре анімовані, удари відчуваються вагомими, особливо коли ти їх отримуєш. А комбо-система дозволяє творити справжні дива. Водночас гра не вимагає від тебе реакції рівня кіберспортсмена, тому навіть новачки можуть швидко вийти в ритм і почати роздавати люлів направо і наліво. Персонажі в цій грі – це просто суцільне задоволення. Список бійців у цій грі виглядає як мікс мексиканських легенд, старого кіно і нічного жахіття, яке приснилося після перегляду трешових горор-фільмів. Лучадори, перевертні, ходячі мерці, духи, ну, кого тут тільки немає. У кожного свій стиль, своя історія і свої прийоми, що робить бійців не просто гарними спрайтами, а повноцінними героями з характером.
Незважаючи на те, що кількість запропонованих бійців невеличка, але у грі все ж таки є додатково цифровий комікс, який більш детально розповідає передумови історії кожного персонажу. Анімації теж радують. Коли борець проводить кидок, ти майже відчуваєш, як суперник врізається у підлогу. Коли перевертень ричить перед атакою, стає трішки не по собі. У кожного персонажа є унікальні дрібні деталі, саме вони і створюють ту саму магію гри. Але є мінуси, про які варто згадати. Не все ідеально. Наприклад, кількість арен для боїв залишає бажати кращого. Вони красиво оформлені і з любов'ю творюють естетику старих фільмів, але їх небагато. Щоб додати варіативності, розробник вирішив просто міняти кольорові схеми наявних арен. Це спірне рішення. Водночас воно дає різноманіття, але деякі варіанти виглядають круто, а деякі ніби хтось випадково пролив фарбу на екран, або це дуже кислотно-токсичний колір, який виїдає вам око. Ще одна дрібниця – це іноді бої здаються трохи хаотичними, особливо коли два суперники одночасно використовують спецудари. В такі моменти ти просто тиснеш всі можливі кнопки і молишся, щоб система зафіксувала твій спецудар як перший. Тож, якщо прийти до висновків, чи вартує гра вашої уваги? Mostroscopy – це любовний лист до старого мексиканського кіно, горору і лучадарської культури. Вона виглядає стильно, грається легко і дарує справжнє задоволення від кожного бою. Так, у грі небагато локацій, персонажів, як хотілося б. А деякі фільтри – це пряма атака на твій зір. Але атмосфера, персонажі та бойова система з лишком компенсує ці недоліки. Я впевнений, що проект і далі буде розвиватися і розробник буде додавати ще більше персонажів та локацій. Тож, якщо ти фанат файтингів, старого кіно чи просто хочеш побачити, як перевертень змагається з духом в масці борця, бери і грай! Mostroscopy варта кожної хвилини, проведеної з нею. Гра наразі вийшла тільки на П К. І поки ми не перейшли до наступного проекту цього міні-огляду, хочу вам, друзі, нагадати стосовно події, яка відбудеться в Києві, а це фестиваль поп-культури FanCon двадцять двадцять п'ять з сьомого та восьмого червня. Нагадую вам, що в минулому році я був ведучим ю а YouTube зони, зони, сектору, виправляюсь. І в цьому році так само буду, як і запрошений блогер, так і ведучий ю а сектору. Ну, причина в тому, що в минулому році я просто віджав мікрофон, і в цьому році я їх, ну, поверну разом з собою. Тож, друзі, завітайте на FanCon двадцять двадцять п'ять, обов'язково там побачимося, поспілкуємося і повеселимося. І до наступного проекту. Якщо ви коли-небудь замислювалися, що станеться, якщо Бог темряви дізнається, що він у відеогрі, і почне коментувати все, що відбувається. Хм, То Morkull має для вас відповідь. Це метроїдванія з жартами, зламом четвертої стіни та рівнем сарказму, на який позаздрили б навіть персонажі з коміксів Марвел. Але чи достатньо цього, щоб гра засяяла на фоні конкурентів жанру? Давайте в цьому розбиратися. Тезісно, сюжет, який стібеться з самого себе. Ви граєте за Моркула, бога смерті та темряви, який раптом усвідомлює, що він персонаж у відеогрі. І замість того, щоб покірно прийняти свою долю, він вирішує постійно коментувати те, що відбувається, сваритися з гравцем і ламати всі можливі закони відеоігрової логіки. Це не просто четверта стіна, це повноцінне знесення фундаменту за допомогою будівельних кранів. Гумор у грі чудовий, він поєднує сарказм, самоіронію і пасхалки, які будуть зрозумілі як і ветеранам жанру метроїдванії, так і тим, хто просто любить несерйозний підхід до серйозних речей. Геймплей – це класична метроїдванія. Ну, майже. Morkull базується на класичних механіках метроїдванії. Досліджуй рівні, бий ворогів, відкривай нові вміння, щоб проходити заблоковані ділянки. Але ось тут і починаються нюанси. Тож до головного, що саме вдалося розробникам зробити чудово? Дерево навичок дійсно радує, тут є багато цікавих здібностей, що відкривають нові комбінації атак і роблять бій більш динамічним. Локації виглядають атмосферно, гра ніби поєднує стиль мультфільмів дев'яностих років і готичну похмурість, що надає світу унікального вигляду. Боси, о, вони тут шикарні. Кожен виглядає унікально та вимагає тактики, а не просто бездумного натискання кнопок. Але що на фоні цього невдало вдалося зробити розробникам? Анімаціям атак не вистачає жвавості. У грі багато екшену, але комбо відчувається трохи вяло, що не зовсім вписується в швидкий темп метроїдванії. Є локації, де нічого не відбувається. Ну, просто нічого. У метроїдванії хочеться відчувати постійний прогрес, а тут іноді натрапляєш на зони, де буквально нічого цікавого. Ні ворогів, ні платформінгу, ні загадок. Респаун ворогів іноді дратує. Деякі ділянки перетворюються на болото з однакових бійок, які треба знову і знову проходити, щоб відкрити двері. Це не додає складності, а просто випробовує ваше терпіння. Графіка та звук – це як мультик, який трохи загрався в темряву. Візуально Morkull – це щось середнє між мультфільмами студії Don Bluth і готичною казкою. Світ яскравий, стилізований і сповнений дрібних деталей, які приємно розглядати. Звук та музика теж добре вписуються в атмосферу, хоч і не пропонують чогось особливого та унікального. Але головною перлиною цієї гри це є коментарі нашого Моркула, який вишукано та іронічно додає грі шарму та комічності. Чи вартує гра вашого часу? Ну, якщо ви любите метроїдванії, що не бояться стьобу над жанром, і вам подобаються ігри, де персонажі свідомі свого існування у відеогрі, то так, вам точно сподобається. Але якщо ви шукаєте ідеально відшліфований геймплей, де кожен удар відчувається потужно, а всі рівні продумані до дрібниць, гра може вас трохи розчарувати.
Це гарна, стильна і кумедна метроїдванія, якій, на жаль, бракує полірування у деяких аспектах. Гра доступна на П К, на PlayStation, на Xbox та на Nintendo Switch. Тож обирайте ту платформу, де вам буде зручно. Тож, на цьому моменті завершимо наш випуск. Нагадую вам ще раз за телеграм-канал, долучайтеся до нашої спільноти. Також завітайте обов'язково на фанкон і до наступного випуску про інді-ігри, які я вже, в принципі, планую. Є декілька ігор, які мені вже надали. Тож, питання часу, але скорого. До зустрічі! Па-па!